Дивіться, насамперед я хочу сказати, що е, погоджуюся з тим, що Дональд Трамп насправді ще тільки на початкових стадіях знаходиться формування своєї стратегії і позиції стосовно того, як буде він пробувати і намагатися вирішити російсько-українську війну. Ну, з багатьох причин, з об'єктивних обставин, тому що зараз, очевидно, у нього є набагато більш важливі, скажімо, завдання – це сформувати команду, це якісь загалом пріоритети визначити, скажімо, розставити все по своїх місцях. І зрозуміло, що він ще поки що банально не мав часу ті речі зрозуміти. І, до речі, Келлог, напевно, тому і їде насамперед, щоби десь вивідати ситуацію, зрозуміти, що насправді є, скажімо, яка, який розклад сил, і потім вже, відповідно, цю інформацію надати, яка буде десь основою для формування стратегії. Крім того, ми маємо ще так само важливо розуміти, що поки Дональд Трамп не стане офіційно президентом, він не буде мати доступу до державної таємниці, до докладів спецслужб, до інших речей, які важливими будуть, які, очевидно, будуть так само впливати на його, скажімо, позицію і на його план по врегулюванню російсько-української війни. Тепер друге, мені здається, що в даному випадку Путін дуже добре грає нам на руку, тому що все-таки я вважаю, що така неадекватність, а інакше пояснити е, оці такі, знаєте, там висловлювання, ну таке враження, що людина живе в якомусь своєму віртуальному світі, абсолютно відірваному від реальності, з манією величі і, і там думкою про те, що Росія там може помахом руки зробити будь-що і будь-що досягнути. Тобто, ну, воно дуже контра- контрастує з тим, що насправді відбувається на фронті. Попри те, що в Росії є певна ініціатива, але воно, ну, скажімо так, якщо би Путін був адекватним, в нього би було оптимізму в рази менше, на мою думку, якби він адекватно сприймав ситуацію. Тому оті всі там такі якісь дуже недоречні жарти чи дуже якісь неадекватні, неадекватність, та.
А оця історія про адекватність, ви говорите, що якби, що би ви зробили, я вже не пам'ятаю, хто це питання задавав, але Путін на нього відповів, що якби він опинився на початку повномасштабної агресії, то він би її просто розпочав раніше.
Раніше.
От це там зараз, наприклад, на бі бі сі це топ-новина висить, я спеціально перевірив перед ефіром.
Так. Погоджуюся. І тому я, і тому я кажу, ця неадекватність, вона, знаєте, напевно, ще відкриває очі тим, хто дотепер не прозрів.
Доплачу.
Тому що тим, хто ще має якусь такі сподівання наївні на те, що там, чи як Трамп казав, подзвонить Путіну і все буде добре, чи хтось там має ще сподівання, що якщо якісь знайти аргументи. Ну, тобто є такі, на жаль, політики, які поки що думають, що проблема в тому, що не знайшли якихось правильних аргументів чи не змогли достукатись до Путіна. І такі неадекватні висловлювання, вони тільки показують те, що насправді таку неадекватну людину можна тільки силою примушувати відмовлятися від агресії. І е, я вже то казав в одному з ефірів ваших, Така політика Путіна, вона дуже сильно підставляє Трампа. Тому що Трамп робив багато заяв про те, що він має вплив на Путіна, що Путін його поважає, Путін його прислухається, він подзвонить і все буде добре, та, і так далі.
У них хороші взаємини, чи там як відносини.
І тут, і тут своїми діями, висловлюваннями Путін дуже гарно показує, що це все не так. І фактично Трамп поставить не зовсім гарну е, ситуацію, і очевидно, що це буде мати наслідком речі, які будуть вигідні Україні і, напевно, не будуть вигідні Росії. І останній момент, я погоджуюся з паном Тарасом в тому плані, що е, говорити про якісь там переговори зараз і так далі не варто, але я би не говорив про те, що шансів на дипломатичне врегулювання нема. Е, будь-яка війна, врешті-решт, закінчується якимись дипломатичними механізмами, е, чи примусовими, чи там компромісними, чи іншими, але, звичайно, що колись війна завершиться і будуть якийсь договір, який, можливо, буде там умовним, сумнівним і так далі, але він буде. Але, єдине, власне, хочу наголосити, що Росія буде доти не готова до реальних переговорів, поки вона буде бачити шанс в перемозі над Україною. Тобто, поки вона буде мати ініціативу, поки вона буде зберігати шанс на перемогу, вона не буде готова на будь-які перемовини, тільки на те, щоб десь там свої позиції зміцнити. І як тільки Росія почне програвати війну, як вона буде бачити за горизонтом можливість поразки, от тоді ми можемо вже принаймні мати певні сподівання на те, що Путін буде готовий до певних переговорів. Звичайно, це буде непросто. Звичайно, Путін буде намагатися навіть в випадку програшної ситуації там е, отримати певні досягнення, і тут теж буде певна загроза, щоб йому, скажімо, його дотиснули до кінця, а не пішли на певні компроміси. Але я думаю, що зараз такий тон, який йде, і Європа задає тон, і я думаю, що Америка теж на ту позицію стане, що е, переговори мають йти з позиції сили. Тобто ми маємо спочатку озброїти Україну, ми маємо, ну, Європа має так казати світ, ми маємо спочатку забезпечити військову перевагу, ми маємо показати Путіну загрозу поразки, і тільки тоді ми можемо пропонувати реальні переговори, і буде шанс на те, що Путін буде готовий на них піти.
Але, але до цього далеко поки що.
А, ну, то, що це далеко, тут без варіантів,
Да, <laughs> то дуже далеко.
Може, чорний лебідь прилетіти.
звичайно.
А вони чомусь вирішили, що їм вже можна.
Угу.
Чому саме зараз?
Ну, я, власне, я, власне, хотів якраз про це десь, можливо, продовжити. Ну, багато хто говорить, що це ознака підготовки до виборів і до того, що, що будемо, скажімо, спроби вплинути на електорат.
Так і є.
Дивіться, я хочу що сказати.
Ну і тут зразу питання, як ця спроба спрацювала. Тобто те, що його викликають до ес бе у, це, знаєте, може і це для нього навіть великий плюс.
Ну, звичайно, у нас дуже, в нас, до речі, електорат дуже любить таких, кого переслідують, кого гноблять, на їхню думку, так умовно.
Ну, що там йолопи сидять в ес бе у?
І в нас дуже часто, коли хтось зазнав якогось тиску, то він, напевно, після того зразу і набуває певних політичних бонусів.
Угу.
Я що хочу сказати, коли ми говоримо про поняття виборів, які мали би відбутися, і Путін, до речі, сьогодні це питання зачіпав, він говорив про те, що тільки ну, готові вести, скажімо, і підписувати якісь домовленості з новообраною владою, яка вже буде легітимною.
І це може бути навіть президент Зеленський, але після виборів.
Після виборів. Ну, насправді тут, розумієте, тут я швидше це сприймаю або як спробу, ну, звичайно, вплинути і натиснути, але швидше як підтвердження того, що Путін не готовий до переговорів.
Це також важлива цитата.
Чому? Тому що тут є замкнуте коло. Тобто, з одного боку, зараз в умовах війни провести вибори нереально. Тобто, я, до речі, зараз якраз підготував до друку книжку, монографію по вибору в умовах війни, тому трошки в цьому питанні розбираюся. Зараз є, ну, настільки багато проблем, пов'язаних з тим, щоб спробувати провести вибори в умовах війни, що вони фактично не дають абсолютно жодних нульові шанси на їх проведення відповідно до норм демократії. Тобто це перетворює вибори на певний фарс і фактично нам створює додаткові проблеми, тому що вибрана в такий спосіб влада буде автоматично сумнівна з позиції легітимності і в українському суспільстві, і на міжнародній арені, і фактично вона дасть в руки Володимиру Путіну додаткові козирі, і він тоді вже зможе з чистою совістю говорити про те, що новообрана влада сумнівна з позиції легітимності. І з другого боку, я вам скажу більше, навіть після завершення війни фахівці з виборчого права, вони говорять про те, що Україна все рівно навіть після завершення війни стикнеться з безпрецедентними викликами, які дуже важко буде вирішити. І дехто взагалі рекомендує два-три роки взяти таку паузу, mm-hmm. щоби фактично е, всі ті проблеми, які є, вирішити, і після того тільки можна, ну, появиться шанс проводити вибори у, відповідно до норм і стандартів демократії. Тому в даному випадку це спроба шантажувати, це розігрує карта, яка розігрується для того, щоб дестабілізувати Україну, і це ще одне свідчення того, що Путін не готовий на реальні переговори.